Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про те, як купити валюту через банк власний рахунок. І так, ще один банк додався до переліку тих, хто дозволив перекази на міжнародні банки. І це БВР або банк власний рахунок. Купівля аналогічна, як у приваті, тобто вам потрібна гривнева карта банку власний рахунок. А відкрити її ви можете за посиланням в описі під даним відео. І, до речі, якщо відкриєте карту за цим посиланням, то ще отримаєте 50 гривень кешбеку на цю карту. Відкривши цю карту, поповняємо її звичним переказом P2P. Комісії за зарахування немає, тому вам прийде уся сума переказу. Далі в додатку жмемо переказ на карту, вводимо номер карти, а пізніше нас попросять ввести прізвище та ім'я отримувача латиницею. Вводимо суму і валюту і підтверджуємо платіж. Курс рахується по комерційному курсу цього банку, а станом на 9 вересня він становить 37 гривень і 25 копійок за долар та 37 гривень 50 копійок за євро. Комісія за відправку платежу знімається у розмірі 2% і ліміт на такі перекази – це 30 тисяч гривень на календарний місяць без врахування комісії. Тобто, грубо говорячи, на виході ми можемо отримати євро за 38,25, а долар по 38 гривень. Нюанси тут такі, що зараз перекази працюють лише на міжнародні карти MasterCard, тобто це і Револют, і Zen. А перекази на карти Visa, такі як Wise, банк обіцяє реалізувати до кінця поточного місяця. Правда, ще перекази працюють не ідеально і часто можна отримати відмову, але таке ж було і в А-банку на початку запровадження. Тому, думаю, за день-два все нормалізується. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!